Якщо ви людина, що застала цей канал під час випуску його перших відео, то ви не знаєте моєї найбільшої ганьби. Більше ніж 3 роки тому я створив перше відео з циклу «Містик», де подробно розібрав його навички та механіки, але настав час глянути на нього свіжим оком та поговорити про нього у мета-перспективі. У 2014 році вийшла нова редакція, що дала подих цій системі і завдяки діяльності фанатів стала найпопулярнішою системою у світі. Усього у грі на той час було 12 класів, золота дюжина та стандарт, який ви зустрінете майже в будь-якому сетінгу, окрім монаха. Але деякі зміни у п'ятій редакції змусили кинути за борт декілька старих класів. Більшість з них потім перетворяться на саб-класи або придатки до них, але серед них був один особливий – клас Містик, що супроводжував підземелля та дракони ще з другої редакції. Для справки, паладин та чарівник на той час не були повноцінними класами, а варлок тільки з'явився. До того ж, на той час існував клас Ром. Містик – це аналоговий кастер, що використовує схожі з магом навички, але замість арканного плетива він користується псионикою, малодослідженим джерелом сили, яке черпає її з розуму самого містика. І звісно, що такий старий клас у якийсь момент захотілося повернути у п'яту редакцію. Для цього він мав пройти плейтест через Unearthed Arcana, лінійку мікрокнижок, у яких візарди тестують ідеї, викидаючи їх у ком'юніті та отримуючи потрібний фідбек для корекції. Що було далі? Нічого. Містик назавжди залишився у цій книжці, так і не потрапивши у п'яту редакцію офіційно. Якщо коротко, клас виявився занадто сильним та складним для формата п'ятої редакції. І я, як людина, яка створила свого першого ДНД персонажа якраз таки містика, скажу, що так воно і є. Якщо ви захочете грати на Roll20, то вам буде простіше вбити себе, ніж створювати чарку ж містика, бо містик має шалену кількість здібностей, про які ми зараз поговоримо. Unearthed Arcana відкриваються зі стандартного набору: дайси, ХП, володіння, навички, рядкидки та спорядження. І тут ми вже бачимо дещо. На старті немає нічого, що б говорило нам про те, що ми будемо грати за псионічний клас. Це виглядає як старт мага, тільки з бонусними володіннями та ХП. На першому рівні нас знайомлять з класовим ресурсом псі-пойнтами, нашою версією спелслотів, які ми витрачаємо на усе, окрім псионічних талантів. Це наша версія кентріпів або заклинів, якщо ви захочете зі мною битись на трубах. Часом у нас їх стає більше і вони прокачуються. Кентріпів, не труб. Але повернемось до псіпойнтів. У містика є своя особлива механіка. Деякі його здібності мають мінімальну затрату поінтів і максимальну. Тобто він може апкастити їх, використовуючи стільки поінтів, скільки прописано у ліміті цієї здібності, який також є у самого містика. Його ліміт обмежує нашу кількість використання поінтів за хід. І тут друга проблема. Бачите, псі-ліміт стає максимальним на 9 рівні, і взагалі цей стовпчик йде так, наче павук під травою плете павутину. Нерівномірно. Це створює наступну проблему. Немає класу сильнішого на 9 рівні, аніж містик. Це рівносильно тому, якщо б маг отримував 9 комірки заклять на цьому рівні. Я пробував трохи пофіксити це на одній з ігор, але проблема глобальніша, ніж здається. Чому?
Йдемо далі. Останнє, що ми маємо, це вибір ордена та дисциплін. Орден – це своєрідний сабклас для містика за певними відмінностями. Орден Аватара – це диктатори, герої та маніпулятори, що надихають та жахають людей поруч. Орден Пробуджених – псионіки серед псионіків, читання думок та псионічного посліду на предметах та вбивство поглядом. Орден Безсмертних використовують псионіку, щоб модифікувати власне тіло, інакше кажучи, монахи, якщо б ті сприйняли фразу «Моє тіло – мій храм». Буквально. Орден мандрівників говорить сам за себе, божевільні на вулицях, на яких ніхто не звертає увагу. Духовне лезо, вбивці та найманці, що довели власні навички до перфекції. Та водзень створюють у розумі власний світ, з якого черпають силу його аспектів – вода, земля, світло, темрява і так далі. У кожного ордена є свої здібності, про які я говорити не буду, бо відео не з гуми зроблено. А ось дисципліни – це те, що робить цей клас по-справжньому унікальним. Про це ще поговоримо. Другий рівень нам дарує телепортацію, яка сама по собі дозволяє спілкуватися з істотами, що в принципі можуть спілкуватись, чим кладе болта на таку річ, як труднощі перекладу. Також другий рівень приносить нам нашу постійну хілку. Кожного разу, коли ви використовуєте всі поінти на дисципліну, ви можете вилікувати себе на цю кількість поінтів, витрачаючи бонусну дію. Абілка жере бонусну дію, яку можна було б витратити на звичайне пиття хілок, але це також працює як регенерація, бо дисциплінами ви будете спамити кожен хід. Четвертий рівень, окрім Ability Score, дає нам сили розуму. На короткому чи довгому відпочинку ви можете змінити володіння рядкидками, дозволяючи Акі Геральт готуватись до кожного бою з максимальною ефективністю. На восьмому рівні ви отримуєте абілку паладинів Radiant Strike, яка дамажить психікою. На 10-му рівні, якщо ви якимось чином витратите всі ці поінти, ви можете витратити власне ХП замість псі-поінтів. 11-й рівень нам приносить Psionic Mastery. Тут много букв, але якщо коротко, у вас є пул особливих псі-поінтів, яких часом стає більше. Ці особливі поінти дозволяють при їх використанні одночасно тримати концентрацію більше, ніж на одному ефекті. Ще раз. Можна тримати концентрацію більше, ніж на одному ефекті. Кількість комбо, що можна вигадати з цим, стоїть у площі необмеження. 20-й рівень і пік нашого класу дає нам наступне. <clears throat> Більше не старіємо, отримуємо резіст до колючої, ріжучої, дроблячої шкоди, і тут немає конкретики, що магічна зброя пробиває цей резіст, тому сокира на плюс 3 для нас не так страшна. Маємо імунітет до хвороб, отрути і шкоди отрутою, та коли ми помираємо, роляємо D20, випадає 10 і більше, тіло дезінтегрується, а предмети зникають. Ми збираємось наново через 1 D3 дні у тому ж плані існування. Останнє виглядає як імба, але якщо ви довели ситуацію до того, що на 20 рівні ви маєте роляти на реінкарнацію, то хтось, чи ГМ, чи ваша група дуже сильно проїбались. І тепер нарешті, що таке дисципліни? Дисципліни – це набори абілок. У середньому у кожній дисципліні є по три активні здібності і одна пасивна, що зветься психофокус. Психофокус, як я вже сказав, це пасивна здібність. Ви можете обрати один психофокус із дисципліни, що ви знаєте, і міняти їх бонусною дією.
роблячи вас ще більш адаптивним, ніж ви вже є. До прикладу, дисципліна мандрівників «Третє око». Її психофокус дає нам Dark Vision на 60 футів. Якщо у вас таке вже є, воно подовжується на 10. Але вам це не потрібно, коли ви стоїте, до прикладу, на лавовому мосту, і за вами біжить лихо з українського бестіарію видавництва «Мальовий» 2023 року. Тому ви бонусною дією замінюєте свій психофокус на дисципліну люті і допомагаєте товаришам бігти швидше. Використання психофокусу не забороняє вам використовувати інші дисципліни, тому ви можете далі використовувати ці 4 абілки третього ока. Ви можете спитати, а як я одночасно використовую дисципліну аватара та мандрівника? Я скажу вам так, що прив'язка дисциплін потрібна тільки для цієї абілки кожного ордена отримати на халяву дві його дисципліни, окрім клінка душ. У нього немає власних. І ви можете використовувати всі дисципліни незалежно від ордена. Вони є найбільшою силою містика і причиною, чому ви досі його не бачите у грі офіційно. Ваші припущення, якщо містик може знати у максимумі 10 таких дисциплін, і у кожної в них є в середньому 3 абілки, скільки дисциплін усього? 40. 40 дисциплін. 40 психофокусів у кожній і приблизно втричі більше абілок, не враховуючи здібності ордена. Саме вони ставлять містика по рівню адаптивності до мага, а можливо і вище. Формально найкращий опис містика – це маг, у якого замість заклять туйва хуча інкантейшенів варлока. І так воно і є, бо містик взяв найкраще з цих двох класів. Має гарний конструктор для прокачки персонажа і багато опцій для нього. Але чого не сталося, того не сталося. Так це офіційного реліза містика. Візарди прокоментували це тим, що вони вигадують нові шляхи давати гравцям псионічні здібності. Ідеї нікуди не зникають, їх реалізовують у іншому вигляді. Тому в Таші вийшли сабкласи та закляття, що майже повністю повторюють ордена та дисципліни містика. Духовний клінок навіть назву не змінював, щоб стати сабкласом пройдисвіта. Чому ж це сталося? Чому клас з таким потенціалом не потрапив у гру? Як я вже говорив, він завеликий. Занадто багато менеджменту ще з третього рівня у порівнянні з іншими класами. До того ж, він сам по собі може робити все, що й роблять інші. Бард, дивлюся на тебе. Якщо ви почнете вчитуватися його здібності, то зрозумієте, що Орден Аватара – це Бард, Безсмертні – це варвари та воїни, мандрівники – це рейнджери, вудзень та пробуджені, маги та чарівники. А духовний клінок, ну, навіть не знаю. Саме цей клас замінює собою всі базові класи без проблем. З чого є ідея? Я воджу кампанію, де гравці грають за драконів з модуля Dragonflight. Кожен персонаж гравців у цій пригоді – це всеруйнуюча машина, здатна знищувати села. Це накладає окремі умови для створення пригод для таких персонажів, але відносно один одного вони майже рівні по силі. Так ось. У містика можна робити те ж саме. Окрема пригода чи модуль тільки для таких персонажів. Один гравець не буде виділятись у плані сили серед інших, бо вони всі містики. А присутність 40 дисциплін і орденів Не допустить між ними повторів, і персонажі аж ніяк не будуть схожі один на одного. Як би це було, наприклад, з монахами. Через те, що кожен орден нагадує свій клас, а комбінацій дисциплін просто шалено багато, містик без проблем виконує роль ідеального конструктора, з якого ти можеш зробити що завгодно, хоч монстроподібного Джагернаута, використовуючи орден безсмертних, хоч мага стихій ордена Водзень, що може бачити майбутнє, що трікстера Шута із пробуджених. Якщо ви з таких людей, що думають, що псионика — це виключно sci-fi елемент, то для вас магія Середзем'я — це те, чого тут, напевно, не має бути, правда? Бо за описом певної здібностей Галадріель та магів, це псионіка в чистому вигляді. Sci-fi сам цю ідею взяв якраз у Толкіна, почавши з космічних ельфів Стартрека. До того ж, у одних тільки забутих королівствах існувала ціла держава псионіків, не говорячи про псионічних богів по типу Сардіора, про якого я робив відео. Тому і лорна підстава йому існувати теж є, сабкласи ж натхнення їм існують, правильно? Побачимо, що принесе нам нова напівредакція. Не забувайте збір від Unholy Prophecy, залишилось трохи, щоб його добити. Тож ставте лайки, підписуйтесь, па-па.